У них була ініціатива, називалася вона, якщо не помиляюсь, «Повітряний щит». І тоді вони не змогли розібратися і домовитися за допомогою, яка система, основна система захисту від балістичних ракет, буде використована в цьому щиті. Німці наполягали, наполягали на тому, що це повинен бути американський «Петріот», а італійці, французи казали, ми будемо розробляти свої. І до них там долучалися британці, тому що ну, цей концерн ем бі ді ей, який розробляє САМП-Т, там є частка в тому числі і британських інвестицій. І це у них такий міжрегіональний військово-промисловий союз. Так от зараз вони не можуть розібратися, як їм прискорити виробництво САМП-Т в цьому союзі, тому що е, ракету «Астер», яка входить в цей комплекс, вони возять туди-сюди між Італією і Францією, е, і ракета, ну, верніше там заготовка цієї ракети е, по вісім-десять разів перетинає кордон між Францією і Італією, між різними підприємствами, поки вона там буде оснащена всіми необхідними деталями. І французи запропонували, давайте ми будемо робити у нас це. Італійці кажуть, да ні-ні-ні, у нас така, ми такі італійці, ми повинні зберігати свій суверенітет, це загроза нашому суверенітету. Ну, в общем, там такі балачки йдуть, тому я не думаю, що Європа дуже швидко це рішення прийме.